Добрий день, дорогі українці! Продається гарний будинок зі зручностями в тихому мальовничому куточку села Велика Кісниця Могилів-Подільського району Вінницької області. Будинок з цегляних блоків. Загальна площа вісімдесят метрів квадратних. Високий фундамент, хороші східці. Будинок покритий шифером. Є відвід води. Будинок має дві кімнати, велику кухню, простору ванну кімнату, коридор, веранду, металопластикові вікна, хороші міжкімнатні двері та на подвір'ї, капітальний ремонт. Меблі залишаються частково, є свій колодязь, вода смачна, перевірялася на якість. Вода заведена в будинок, каналізація септик. На подвір'ї є чотири літні кухні з цегли, є гараж з навісом, погріб. Земельна ділянка п'ятдесят сотих. Подвір'я огорожене сіткою рабицею, ворота із заліза. Ціна домоволодіння п'ятнадцять тисяч доларів. Кого зацікавив будинок, пишіть господарю в вайбер по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Село у Ямпільській міській громаді Могилів Подільського району Вінницької області. Населення становить п'ять тисяч двісті шістдесят три особи. Село за двадцять п'ять кілометрів від районного центру та шістдесят п'ять кілометрів від залізничної станції Могилів-Подільський. В Великій Кісниці є середня та восьмирічна школи, будинок культури, дві бібліотеки, дільнича лікарня, фельдшерсько-акушерський пункт, дві аптеки, ринок, магазини, відділення поштового зв'язку, нова пошта, стадіон, відділення Ощадбанку, Свято-Успенська церква, неподалік річка й ліс. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Попереду багато цікавого. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!